Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас сьогодні три варіанти знову. І так, зараз будемо дивитися, звідки брати енергію. Кому підійде цей розклад? В першу чергу тим, хто швидко розряджається, хто швидко втомлюється, кому не вистачає, почав бігти і не добіг, або ще щось. Ось. І так, звідки брати енергію? Саме для вас. Це майже індивідуальний розклад, і будемо дивитися. Дивіться, на дні колоди у нас іде ілюзії, відхід від ілюзій і пошук свого щастя. Це для всіх. І так, перший варіант, звідки брати енергію. Дивіться, ця карта показує одразу вашу ситуацію по справедливості. Тобто ви або занадто її розтрачаєте на якісь дурниці, дрібниці і тому подібне. І, звичайно, не вмієте, можливо, навіть поповнити. Зараз будемо дивитися, звідки брати енергію і як подивимося, можливо, як її можна втримати. Саме для вас. Ну, тут рух. Тут повинен бути якийсь рух. І не просто рух, а рух до особистого щастя, особисте задоволення. Я можу так, приблизно. Що може бути тут ще? Куди ви розтрачаєте? На других. Тобто енергію розтрачаєте по пустяках, як то кажуть, по дурницях, так? І на інших людей. Тобто на дітей, внуків, тварин. Всі щось потребують любві і ласки, а ви ні. Тут не хватає у вас особистої уваги. Тобто у вас концентрація не на собі, а ви не на першому місці. Тому ви втрачаєте дуже швидко енергію. Ось, і, звичайно, вона не поповняється, тому що ніхто вас не може наповнити енергію, тільки ви самі. Ваша батарейка повинна сама запускатися. А це іде тільки від особистого задоволення. Тобто, порада вже цього розкладу – особисте задоволення. Ось так коротко, щоб не було довгого розкладу. Я не буду брати звідси, щоб були різні варіанти. Другий варіант. А тут ви не живете тут і зараз, а живете в майбутньому. Тут навіть не людина минулим живе, минуле ви залишаєте, ви занадто спішите вперед. Чомусь я так думаю, ви занадто спішите вперед. У вас плани такі можуть бути, знаєте, наполеоновські, на майбутнє за 100 років, як я в пенсію війду. Ну, кожного по-різному, звичайно. Як І так, тут треба вам енергію треба брати з позитиву. З позитиву і тут, і зараз. Ось як. Тут і зараз. Не жити майбутнім, не жити, ну, у вас немає тут минулого, тут ви занадто у майбутньому. Плани, то, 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 а нема можливої дії, немає у вас. Немає якихось кроків. Тобто жити тут і зараз і розібратися з своїм внутрішнім. Конкретно, у вас, можливо, трохи забагато планів, ось, дуже багато можливостей, а вам треба знайти один шлях для себе. Ось, і ним керуватися, в принципі, нікуди не спішити, до речі, теж нікуди не спішити, позитивні більше емоцій для себе особисто, тому що це теж сама карта, як і ця, дев'яточки, так, тільки це емоційна сторона, а це більш ваша внутрішня сторона, але теж приходять емоції. Емоції повинні бути позитивні. Тепер переходимо до третього. А тут вигорання може бути. Вигорання. Зараз я уточню, яке саме. Тут, знаєте, егоїзм може зашкалювати, але я не думаю, що тут егоїзм. Тут, скоріше за все, вигорання. Сонце – це вигорання. От дивіться, вже тут дві виходять. Ви знаєте, занадто, можливо, ви, як сказати, на публіку живете. Тобто, що люди скажуть? Зараз я вам поясню, що скажуть люди, як люди на вас занадто багато звертаєте уваги на те, що про вас говорять, що про вас скажуть. І це віддає енергію незрозуміло куди. Ось ці карти кажуть, вам треба тут і зараз жити, так? Ціленаправлено і трошки загадковіше жити, тобто прихованіше жити, жити трохи таємніше, не на публіку, не заради кого ви живете, заради себе. І тут карта чомусь в мене йде, що вам, ну, дуже часто ця карта говорить просто не спішити, а ну, ще вона говорить про тут і зараз. Тут і зараз більш свою підсвідомість слухати. От енергії. Відчувати більше себе, що вам хочеться. Ну, тут знов іде енергія, але енергія, яку ви віддаєте, знаєте, кудись Да, ви не втримуєте енергію, занадто ви роздаєте її, можливо, навіть на якогось чоловіка. Занадто багато енергії на підтримування якихось стосунків, які, ну, можливо, вам не дають щастя. Ви так думаєте, що дають. Це трошечки з егоїстичної точки зору. А брати енергію, бачите, з середини, з рівномірного стану, тобто з такого балансу, коли ви в балансі, коли ви чуєте, як муха пролетіла, чуєте природу, відчуваєте енергії, які навколо вас. Але це більше, знаєте, такий спокійний стан має бути. У вас, напевно, трошечки ви занадто багато суспільству віддаєтесь. Я не здивуюсь, якщо ви або волонтер, або чимось так займаєтесь. Тут більше, знаєте, якщо ви дійсно займаєтесь волонтерством, якщо ви дійсно більше для когось, для чогось, так, частіше робіть паузи, ну, наподобі медитації. Це не значить, що ви медитуєте. Просто сядьте, щоб ніхто вам не заважав. Якщо, звичайно, є така можливість, вдіть наушники, просто нічого не слухайте, заткніть чимось вуха, слухайте себе. Але бажано тут виходити на природу і відчувати енергію природню, тому що жриця – це джерело жіночої енергії, саме джерело. Це не є земна енергія, це така, знаєте, по жриці іде ваше джерело, саме жіночої енергії, тої первобитної, як то кажуть, розумієте, самий початок, ось туди вам треба йти. А ви занадто ось, можливо, кар'єру будуєте. І таке може бути. Намагайтесь втримати якогось чоловіка, теж може бути. Кудись спішите, теж може бути. І це, знаєте, якось по сонцю йде, на славу працюєте, на якусь визнання суспільства, когось. Наприклад, от хочу відзначитись перед батьками, комусь щось доказати. Не треба нікому нічого доказувати. Енергія, вона є у вас, ви її випускаєте, тобто продуцюєте ви цю енергію. І 80% так кажуть, що треба витрачати її на себе. Ось якось так. Концентрація повинна більше на собі бути і більш ви спокійні повинні бути. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі. Щасти вам! Все буде Україна!